Укрпошта посилює заходи безпеки в усіх відділеннях поштового зв'язку. Відтепер олександрійці зможуть відправляти посилки лише у відкритому вигляді. Як повідомила керівник поштової галузі Олександрії, такий запобіжний захід необхідний перш за все задля безпеки споживачів та працівників Укрпошти.
У зв'язку з ситуацією на сході країни державним підприємством поштового зв'язку було прийнято рішення щодо приймання та пересилання поштових відправлень у відкритому вигляді. Це тому, що останнім часом із сходу країн почали пересилати зброю, боєприпаси та вибухові речовини. І ми доводимо до наших клієнтів те, що щоб з порозумінням віднеслися до того, що ми будемо приймати відправлення у відкритому вигляді, ну так як це безпека наших клієнтів і працівників Укрпошти.
Олександрійці, які хочуть скористатися послугами Укрпошти, можуть приносити посилки до поштового відділення у власному поштовому ящику або ж просто у пакеті, але у відкритому вигляді. Запаковувати та обгортати посилку не потрібно, адже працівник посилочного відділу має оглянути речі, які клієнт збирається відправляти.
Клієнти повинні викласти на бар'єр речі, які пересилаються у поштовому відправленні. Наші працівники їх повинні переглянути, скласти у ящик і відправити, запаковується і відправляється.
Наразі в Олександрії питання поштових посилок досить актуальне, адже городяни все частіше обирають державне підприємство поштового зв'язку для того, щоб відправити посилку родичам та друзям.
Останнім часом посилки відправляються все більш більше, люди користуються нашими послугами. Так що запрошуємо приходити і користуватися послугами Укрпошти.
Оператори та начальники усіх відділень Укрпошти проінформовані про те, як має відбуватися перевірка поштових відправлень. На щастя, в Олександрії вибухівки чи зброї у поштових посилках працівниками поштової галузі до сьогодні виявлено не було.